Речі, що стали свідками трагічних подій, вперше представили на Київщині. До Національного музею Пирогово привезли рідкісні експонати, врятовані перед затопленням двадцяти п'яти населених пунктів у шістдесятих роках.
Унікальну виставку бачила наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, привіт, які враження?
Вітаю вас, колеги. Щойно я переконалася у тому, що ми все-таки недооцінюємо сільські музеї. От, зокрема, до Пирогова привезли частину унікальної колекції з Кіровоградської області, із Захарівського сільського музею. Нині там зберігають речі, котрі нагадують місцевим жителям про їхнє переселення у шістдесятих роках. Під час зведення Кременчуцької ГЕС вони мусили залишати свої оселі, родючі лани і вирушати у степ. Чи хотіли вони цього робити, людей ніхто не питав.
Ось карта, на якій є всі населені пункти, які попали під затоплення. Місто Новогеоргіївськ та двадцять три села і хутори, які туди потрапили. сто тридцять тисяч людей були вивезені з цієї території. Скільки тих, хто відмовилися, скільки тих, хто залишилися в будинках, не можна сказати, тому що зараз ці всі документи засекречені.
Вперше ми демонструємо в нашому Національному музеї скарби, скарби, які спасли самі, самі люди, яких виселяли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятому році із сіл Придніпров'я у зв'язку з будівництвом ГЕС і Кременчуцького моря. Вони брали, звичайно, ті речі, які їм були потрібні в господарстві. Я маю на увазі там ліжка, столи, деякі стільці, якісь інструменти, глечики, рушники.
У Пирогово ми зняли фотопанораму міста Новогеоргіївська, котре нині затоплене водами Кременчуцького водосховища. І діти та онуки переселенців також приїхали на відкриття виставки. Вони розповіли, наскільки тяжко було людям у повоєнні роки залишати обжиті місця. І навіть сьогодні вони досі почуваються переселенцями.
Захарівський сільський музей взагалі налічує вісімнадцять тисяч експонатів. Це експонати, які зібрані з двадцяти чотирьох сіл, яких вже сьогодні не існує, населених пунктів. Це Дніпро під товщею води, ці ха-, знаходяться знищені хати, знищені церкви, знищені школи, лікарні, дитячі будинки. Такі унікальні люди, як жителі села Захарівки, викопували на ті кошти, які їм давали на придбання квартир, а вони викопували труни своїх предків, своїх бабу, діда, батька, матір. І без, лишившись без копійки грошей, їхали і будували нові, обживали нові місця.
На жаль, тим часом, як чиновники ніяк не можуть натішитися рушниками, котрі вціліли після переселення, нащадки самих переселенців розповідають, що у шістдесяті роки багато старших місцевих жителів відмовлялися переселятися, вони зачинялись у своїх оселях і <clears throat> просто зсередини дивились, як їхні будинки заповнює вода. Скільки таких людей загинуло, наразі невідомо, досі це є засекречені дані. Колеги?
Дякуємо, Олено. Дуже цікава насправді виставка мала би бути. Треба обов'язково подивитися, тому що все ж таки, напевно, приходиш, відчуваєш цей, цей дух і так далі. Дякуємо, Олено.
Я з тобою згодна.
Ми продовжуємо випуск, переходимо до міжнародних подій.